Ну і хто знає, як тепер зупинити схуднення. Я вже у своїх відео розповідала, що за останні 7 місяців схудла на 15 кілограмів, в мене було 75 кілограмів, я хотіла схуднути спочатку на 10, завзято цим займалася, рахувала калорії, займалася спортом, схудла до 65. Потім я так подумала, ну, схудну до 63, схудла до 63. Потім думаю, ну ось до 60 схудну і все. Ну, я збільшила калорійність на добу, але також продовжила займатися спортом, там багато ходити. І наче моя вага зупинилася на 60, бо я не хочу бути занадто худою. Мені здається, що при рості 1,62 м важити 60 кілограмів – це нормально. Ну і виглядаю я відповідно. Мені не подобається така сильна худоба. І я деякий час ось була в цих 60 кілограмах, але потім ваги почали показувати мені менше і менше цифру. Позавчора ваги мені показували 59 кілограмів, сьогодні вже 58 500. І я вже починаю так трішечки задумуватись, тому що я не хочу важити менше 60 кілограмів. Так, за ці 7 місяців схуднення я придбала новий спосіб життя, де я там правильно харчуюся і займаюся спортом. Я не хочу його полишати, але з цим новим способом життя я продовжую худнути. І ось я зараз не знаю, як мені зупинитися на цих 60 кілограмах і не худнути, худнути і худнути далі. Може, мені хтось щось порадить з цього приводу?